В наступні декілька днів січень змусить українців померзнути. Також очікується сніжна та дощова погода у більшій частині України. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 15 січня, невеликий сніг з дощем йтиме у Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Рівненській та Хмельницькій областях. Більше цього дня опадів ніде не очікується та буде переважати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер очікується помірний 5-10 метрів на секунду. Температура вдень по всій країні буде холодною – від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У південних областях, як зазвичай, тепліше до плюс 4 плюс 5 градусів тепла. Вночі по всій країні буде холод від мінус 2 до мінус 6 градусів морозу. Дорогі глядачі, 59% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 16 січня, по всій країні без істотних опадів та буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. На півдні до плюс 5 градусів. Вночі все ще буде мороз від 0 до мінус 5 градусів. У п'ятницю, 17 січня, невеликий дощ з мокрим снігом йтиме на більшій частині території України. Суха та сонячна з невеликою хмарністю погода буде у всіх західних областях, а також у Вінницькій та Одеській. На всій решті території дощ зі снігом. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. На півдні тепліше до плюс 5 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. Найхолодніше вночі буде на Закарпатті від мінус 3 до мінус 5 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!